Жіночі теплі кофти Есмара. Тут ідуть худі, світшоти, ось такі теді. Така подовжена теплесенька есочка. Така з капюшончиком подовжена, дуже теплесенька еска. Ось всерединці йде такий теплесенький кожушок. Флісочка на талії підтягується з глибокими кишеньками. Світшотик елічка теплесенький. Ось така теплесенька теді, серединка також теплесенька елька. Світшот теплесенький елічка, така також теплесенька, серединка дуже м'якенька та тепла. Елічка. Така йде вітровочка, серединка фліс, водонепроникна. Емка, есочка, теплесенька худі, еска, така теплесенька, також от серединка дуже тепла, елічка з кишеньками, така есочка, емочка теплесенька худі, така емочка також дуже серединка теплесенька, з кишеньками на замочку.